Міністерство оборони впроваджує нові правила щодо гендерної рівності в українській армії. Зокрема, щоб у війську на керівних посадах було порівну чоловіків та жінок. Журналісти «20 хвилин» запитали у тернополян, що вони про це думають.
Ну, жінки якось не підходять. Вони то бувають, що воюють, і нормально, але велике керівництво, по-моєму, жінкам не під силу. Я вважаю, що в воєнній військовій справі більш досвідчені чоловіки, які мають відповідну освіту, які проходять службу належну, і тоді вони можуть керувати. Вони глибоко розбираються в військовій справі. Жінки можуть розбиратися, але я думаю, що не так.
За те, що все-таки керували чоловіки, якщо це стосується армії. Мені здається, що вони більш досвідчені в цьому плані. Хоча і жінки зараз досить розумні і приймають правильні рішення. Ну, напевно, дати право треба обом статям.
Ну, щоб мала рівноправ'я, да. Але я не знаю, мені здається, від жінки має більше йти жіночністю і справами такими легкими, а не вирішення якихось складних проблем і питань.
Є розуміння військовій справі, то чому би і ні? Саме перш за все, це життя людей. Якщо будуть командування вищі жінки і дбати про наших солдатів, про військових, то чому би і ні, якщо є поняття?
Ну, напевно, що тоді <laughs> багато хто вважає, що якби жінки були при керівних посадах, то, можливо, було б більше порядку, оскільки жінка все-таки більше думає про дітей, про сім'ю, і вона трошки по-іншому сприймає будь-яку навіть небезпеку. Тому, ну, напевно, щось в цьому є.
Ну, що я можу сказати? Якщо керує мудра жінка, то це краще, як керує дурний чоловік. Так що я думаю, що жінок теж багато є розумних і мудрих. І я думаю, що хто їх буде ставити на керівні посади, вони будуть думати, що вони роблять. Так що я думаю, що це нормально.
Я вважаю, що чоловіки і жінки повинні бути рівні, але кожна людина має право вибирати, чи вона хоче служити в армії, чи ні.